Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо, який ж коварний план підготував нам хом'як для того, щоб позбавити 63% користувачів дропу. Ну і якщо ви в даному списку, як по можливості ви зможете даної відзнаки позбутися і отримати все-таки дроп. Тому немає чому наперед розчаровуватись, сідаємо позручніше, відео буде цікаве і корисне. А доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати всю нову і актуальну інформацію. Тож давайте пігнали тепер, розберемо все вище мною перераховане. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться вся актуальна інформація по тому чи іншому проекту, в якому ми беремо участь, чи це комбо, шифри, виводи, оновлення, апдейти різні, буквально все, що виходить. Ну і звісно, є дуже багато проєктів, яких ми пробуємо заробити як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Тому підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, і будемо разом пробувати заробити в тому чи іншому проєкті. Ну і звісно, в нас є чат, де ви можете задати своє запитання, і чи ком'юніті, чи я вам на нього дасть відповідь, якщо ми це будемо знати, або допоможемо вам розібратися в тій чи іншій інформації. Тому там все корисне і будемо раді вас там бачити. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до хом'яка. Я розкажу вам, як він побрив 63% користувачів і що робити, якщо у вас зараз стоїть відмітка, що ви читер. Тому що якщо на скріні ось ви бачите, є перше в нас фото, як я поставив на вивід, ну і думаю, що ви вже поставили, тому що на момент запису даного відео вивід уже на біржі недоступний. Це, будь ласка, запам'ятайте. Ви зможете вивести лише на некастодіальні гаманці, як це стане доступно. Моя думка така, що це стане доступно після 24, напевне, вересня, тому очікуйте, хто ще не ставив на вивід, ви зможете це зробити. Ну і другий скрін, це якщо у вас було досягнення, про що ми говорили в попередньому відео, читерство, то ви, на жаль, не отримаєте жодного дропу. Таких користувачів 63%, але є одне але, про яке я вам пізніше розкажу, як все може кардинально у вас змінитися, і навіть якщо у вас було це читерство, ви зможете отримати дроп. Тому давайте пігнали безпосередньо в хом'яка, поглянемо, що там змінилося.
Думаю, що ви вже всі бачили, що перший сезон завершився. І, звісно, дехто відразу попав на дроп, а дехто отримав саме бан, можна сказати, читерство і нічого в першому сезоні не отримає. В кінці відео я розкажу вам коротко, як все у вас може змінитися, а зараз поговоримо про інтерфейс, що нам доступне, що нового. І саме основне, який був план в хом'яка, щоб якомога більше користувачів, власне, не отримали цього дропу. Я недавно натрапив на статтю, на жаль, я не зберіг собі посилання, можливо, якщо я його ще раз знайду, я закріплю в коментарі під цим відео, де писалося, що типу розробники хом'яка закупляли рекламу саме генераторів ключів багатьох каналів. Ну, типу, це були популярні канали або, можливо, групи людей, які вміли створювати ці генератори ключів. І за допомогою саме цих генераторів, коли ви заходили і підписувались на ту чи іншу групу, яка була в даному, можна сказати, боті, щоб він почав у вас працювати, таким чином вони у вас вже позначали в майбутньому, що ви отримаєте дане досягнення. Не знаю, наскільки ця інформація правдива, але я на таку статтю натрапив, там дуже багато всього описувалось, але тим не менш я так коротко пробіг, і основне, яка думка в мене виникла, що це може бути і правдою, тому що якщо ви перейшли в канал, підписалися, вас автоматично позначили, що ви користуєтеся даним, можна сказати, генератором. Навіть якщо ви його ні разу не використовували, ви ж були в цій групі і ви вже в майбутньому отримали дану відзнаку. Також багато хто говорить, що дану відзнаку отримав несправедливо, і саме із-за цього більшість, я думаю, і перестане грати в даного хом'яка. Але давайте тепер розберемо, що вже в нас доступно, і подивимося на мої спогади, скільки ж я днів був в ігрі, що я тут взагалі-то зробив. Найкращі картки, то я думаю, по саме доходу, які були, які я прокачував, тут є їх дуже багато. Тим не менше, в ігрі я 162 дні, це приблизно 5 місяців, що досить немаленький термін. І я прокачав карток 2742 рази. Насправді, якби я знав, що це буде враховуватись і кількість днів в дроп, то я думаю, що набагато більше я би прокачав разів цих карток, тому що баланс ще дозволяв мені. Ну і звісно, я здобув 7 мільярдів 545 мільйонів монет. Це, я думаю, не знаю, як вони рахували, тому що я думаю, що це, напевно, всі, які використані були монети разом з моїм балансом, але скільки прийде саме на дроп, невідомо. І тут вже в нас є, ви не були активні в іграх, ці ігри ще навіть, напевно, в нас недоступні, тому я не знаю, як це зрозуміти, саме цей пункт.
Ну і далі є, що ми зараз знаходимося в міжетапному такому проміжку, який буде тривати в нас деякий час, і тоді почнеться хом'як 2.0, де ми зможемо знову заробляти собі ось ці монети, я так думаю, чи це буде вже інша якась може валюта, і знову отримати дроп вже за другий сезон. Зараз ми маємо можливість здобувати кристали і, можна сказати, починати все наново. Тільки немає в нас комбо, немає в нас шифру поки що, можливо, це все появиться, але тим не менш, менше активності вже потрібно робити. І що тепер з'явилося нове, що нам взагалі доступне і що ми можемо робити в цій проміжковій фазі. Звісно, якщо ви не читер і якщо ви захочете далі продовжувати грати в даного хом'яка і надіятися, крім першого дропу, ще щось заробити. Або, можливо, вам просто подобається ігра і ви будете просто робити в ній активності. Саме перше, ви можете зайти в друзі і тут забрати, якщо ви були підписані на їхні соцмережі, ось ці кристали. І також, якщо у вас були друзі, можете просто проклікати і за друзів забрати. Самі друзі в мене наразі не відображаються, не знаю, з чим це пов'язано, думаю, з часом вони підтягнуться. Тоді ви просто переходите в наші карточки, тут є в нас міні-ігри залишилась одна ігра з ключем і є наші карточки. Вони прокачуються по 5 годин або по 6, я не знаю, відразу, тобто такий рівень встановлений, тому швидко прокачатись не вийде, але тим не менш є одна безкоштовна карточка, з якої можна почати. Ну, але якщо ви забрали кристали за завдання, то ви можете відразу всі собі відкрити. Вони там по одному кристалу ніби на початок коштують. Ну і слідкувати, як будуть нові карточки, забирати по можливості, прокачуватись. Все залишилось так, як було. Тут, можна сказати, хіба появились нові картки і за кристали ми їх прокачуємо. На рахунок досягнень, то досягнення в нас залишились. До речі, скіни тепер стали безкоштовні, тому ви можете забрати усі скіни, які є вже в нас доступні, тому вже не потрібно на них витрачатися. Краще їх забрати, тому що досягнення залишились і напевно, що якщо додадуть скінів, то ми зможемо забрати ось за 50 скінів. Відшивки в мене цієї читер вона взагалі зникла, але якщо вони ще зараз роздають, не дай Бог, мені ще до виводу прилетить. Тому що кажуть, що ще сьогодні навіть дехто з тих, хто не мав, все-таки її отримали. Але є один нюанс на рахунок цих відшивок, що я і раніше на початку говорив, що не хвилюйтеся, якщо у вас дана є відзнака, якщо ви чесно її грали і нічого дійсно не порушували, проходили дані ігри, то є можливість, що вам дану відзнаку знімлять. Тому що в мене навіть в чаті вже дехто пише, що ось в мене був тут, писало точніше, що ви нечесно грали, ви не отримаєте жодного дропу чи щось тому подібне.
І пізніше вже з'явився доступний вивід, що типу перший сезон закінчується, ми підводимо результати, очікуйте, все буде з часом, так якби. Щось типу того, ось зараз як є. Це має бути у вас так. Тому, якщо у вас тут стоїть ще читер, що ви були читером, не переживайте, до 24-го, я думаю, вам це повинно зняти. В принципі, декому знімають, а декому додають, не знаю, як це все далі в них діє, але тим не менше є принаймні надія, що ви все-таки та щось отримаєте, тому немає чому відразу розчаровуватись. Ну а якщо вам не знімлють ту відзнаку, ну тоді вже вибачайте, але ви все ж таки нічого не отримаєте і хіба грати чесно другий сезон, якщо вам, звісно, дозволяє час і ви ще хочете грати в хом'яка, тому що я буду продовжувати грати, бо мені цікаво, чим ця вся історія взагалі закінчиться. Тому, якщо на момент виводу мені ще не прилетить ось цей читер, тому що я дійсно трошки там генерував на початку ключі, то я думаю, що я продовжу з хом'яком дружити. Ну а якщо прилетить і я стану читером, то я вже напевно його і закину. На вивід вже, на жаль, ось навіть у вас є тут банер, на біржі не можна поставити. Це сьогодні закінчилось у 8 ранку, хто вспів, той вспів. Можете хіба подивитися, чи у вас дійсно стоїть на вивід, і як ви бачите, що клейм через 112 годин. Це приблизно, ну якраз приблизно 26-го воно і виходить, якщо я не помиляюсь. І тому вже хіба хто ще не вивів, те, що я говорив, очікуємо, доки добавлять спосіб нам вивести на некастодіальний гаманець. Тобто Tonkeeper, TonSpace або MyTonWallet. Типу їх ще тут не було, тому я думаю, вони або ближче до лістингу, або вже після лістингу з'являться, і ви зможете вже, або це буде клейм, або автоматично буде можна підключити гаманець, і типу автоматично ви отримаєте ці токени на гаманець. Тоді вже буде можна вам продати, ну і звісно там вивести ці кошти, там куди ви будете хотіли. Головне, щоб у вас зараз все було ось так, як у мене, підключено, я виводжу на Bybit, очікую, це все добре. Головне, кажу ще раз, не отримати ту відзнаку, тому що ну, я сьогодні чесно здивувався трошки, що її ще роздають, але мене приємно вразило те, що декому навіть її зняли, тому що були там дійсно користувачі, які писали 5 місяців ігри коту під хвіст, а пізніше сьогодні заходить і в нього цієї відзнаки немає. Тому все може статися і у вас цю відзнаку знімлять. Надіюся, так воно і буде. Ну, а чи вирішувати і грати в хом'яка, то вже кожен думайте за себе. Також я буду дивитися на те, скільки роздадуть і якою буде ціна, але орієнтовну ціну 0,3 тисячних Я очікую, як на старт лістинга або 5 тисячних, а там вже, як нам відомо, на тір топ-біржах йде лістинг, тому, думаю, ціна підніметься, можливо, до 1 цента, можливо і ні, тому що я думаю, що більшість буде зливати. Тим не менше, якої би ціна не була, 80% я, напевно, б'ю в стакан, а 20% залишаю холдити. Ну, думаю, може на 200 доларів хоча б хом'як за 5 місяців наш порадує. Вийшло так, що нам просто потрібно було якомога більше прокачувати баланс, щоб якомога більше монет мати. Ну і, звісно, якомога більше днів. Тому що, як ви бачите зараз, на що ми можемо орієнтуватись, це на нашу кількість днів в ігрі, наш баланс і качку, скільки ми разів прокачали карточки. Тому, можливо, саме по цьому будуть і розподіляти, можливо, ще візьмуть під увагу досягнення, це вже будемо бачити з часом, коли саме будемо отримувати дроп. Звісно, якщо буде щось цікаве, я ще запишу пост в свій телеграм-канал, щоб ви були в курсі. Ну і також, звісно, не рекомендую зараз в ніякому разі, щоб забрати ось ці кристали в цих міні-іграх, використовувати цей генератор, хоча вже стоїть на вивід у вас кошти, тому що прилетить ще і потім взагалі нічого не отримаєте. Тому з цим акуратно. Ось так купа длянку нам підсунули, очікували одне, вийшло зовсім інше, але то, що побрили 63% користувачів, якщо я не помиляюсь, бо писало в них в телеграм-каналі, що ніби 37% допущено до аірдропу, всі інші типа були читерами і вони нічого не отримують. Зараз одним дають, іншим знімають, то який відсоток відтозі вийде, можливо, в них буде якась інформація, але якщо відсіяли таку кількість користувачів, то можливо щось та насиплять. Тому заходимо і граємо, продовжуємо хоча б до виводу і грати, і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.